Отже, всім доброго дня. Сьогодні ми покажемо, які в нас є автомобілі, які приїхали, які ще мають приїхати протягом тижня. Тому давайте подивимося. Отже, в наявності у нас Audi A4 в кузові B9 на максимальних асистентах, на максимальному світлі, в нефарбованому стані. Автомобіль має комплектацію S-Line, безключовий доступ, електрокришка багажника, нова зимня гума, чорний металік. Також в наявності у нас є Audi Q3 комплектації S-Line 3X, тобто це зовнішній S-Line та внутрішній S-Line, на 19 дисках гарних, на гарних обвісах S-Line, на максимальній оптиці. Автомобіль має один косметичний підкрас, це задня дверка. Ось так він виглядає. Також має кришку багажника, камеру заднього огляду, має антихром заводу. Це 2-літровий мотор з коробкою S-Tronic, Quattro, повний привід, гарна літня гума. Також в нас ще в продажі є Шкода Octavia A7 2018 року в комплектації Style на максимальній оптиці, безключовий доступ, нова зимня гума, підігрів сидінь, сірий металік, не фарбовано. Також в наявності в нас є Volvo, ось буде воно тут. Та наш Passat також є в наявності, який у нас продається. Тому звертайтесь за телефоном 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Приганяємо лише чесні автомобілі. Всім гарного дня!